Вітаю всіх. Сьогодні буде тема, яка повинна була бути вчора. Загальна ситуація на фронті в Україні до кінця року. Загальна ситуація на фронті в Україні до кінця року. Я не буду передивлятись кожний там окремо. Тільки деякі я передивляюсь, які вважаю найголовнішими. Давайте так. Я не хочу себе нагружати зайвим. Я це вже казала. Загальна ситуація на фронті до кінця року. Яка? Загальна ситуація на фронті до кінця року. Не визначена. А небезпеки великі. Все по колу, все по колу, туди-сюди. Небезпека, ховатись треба. Просування, звісно, рух, кінцевий результат. Сила. Застосування сили серйозне. Накопичення сили. На фронті йде накопичення сил. Я би сказала, з обох сторін. З обох сторін. В принципі, нічого нового. Все як по колу, постійний рух. Давайте, наші. Ситуація наших З С У. Ситуація у наших З С У, стан їх. Ситуація у наших З С У, стан їх загальний на фронті який. Картинку загальну подивитися. Багато емоцій. Війна, що? Дістала їх війна. Допомога їм потрібна конкретна. Кінцевий результат. Так, шістка кубків — це також дежавю. І тут ситуація така невизначена, що їм робити. Будуть якісь їм команди надаватись, які вже були раніше. Так, які вже раніше були. Я не буду розкривати Верховну Жрицю. Далі, ситуація ворога. Армія Р Ф яка? Армія Р Ф, який стан в них? Армія Р Ф, який стан в них? Подивитись, треба ж також. А ви знаєте, у них розчарування, ого, розчарування. Розчарування в них, бо немає того, чого обіцяють на сто відсотків. Це результат. Від них є, знаєте, як також їх пасуть, але в них є підкріплення. Допомога оця от Північна Корея, це і є тут. Вони розчаровані, вони самі ніяк ніщо, дістала їх все, але є підтримка Північної Кореї. Що я можу сказати? Що є, дає, що дає певні можливості нові. Ось так.